Дональд Трамп висунув ультиматум Києву. Україна або підписує угоду про мінерали із США, або у нас із ними буде багато проблем. Про це під час прес-конференції заявив американський президент.
That's why I want to see a ceasefire, and
Я хочу бачити припинення вогню та угоду. Ми підпишемо угоду, щоб отримати безпеку, тому що ми повинні це отримати. Ми витрачаємо наші гроші, вони витрачають свою кров.
За словами Трампа, Україна має підписати угоду щодо видобутку корисних копалин, яка передбачає виплату штатам 500 мільярдів доларів. Трамп сказав, що Вашингтон поставив зброю Україні на 67 мільярдів доларів і надав Києву 31,5 мільярд прямої бюджетної підтримки впродовж всієї війни. Американський президент визнав, що гроші не загубилися в руках української влади, а просто не були надані суми, які були озвучені раніше. Він також заявив, що російський диктатор Володимир Путін та президент України Володимир Зеленський мають зустрітися разом, щоб зупинити вбивства.
Мені здається, що президент Путін та президент Зеленський мають працювати разом для того, щоб зупинити вбивство мільйонів людей та молодих солдатів.
Водночас США можуть позбавити Україну доступу до супутникової інтернет-системи Starlink Ілона Маска, щоб змусити підписати угоду про видобуток корисних копалин, пише Reuters. Ця загроза вже прозвучала двічі, у тому числі на зустрічі спецпредставника Білого дому в Україні Кіта Келлога та Володимира Зеленського. Під час зустрічі Україні повідомили, що вона зіштовхнеться з неминучим відключенням сервісу, якщо не досягне угоди щодо корисних копалин, сказала джерело видання. При цьому видання The Wall Street Journal з посиланням на власні джерела пише, що угода про видобуток корисних копалин може бути підписана Україною та США 22 лютого. У матеріалі наголошується, що джерело, наближене до українського уряду, повідомило, що велику роль у погодженні умов угоди відіграв спецпредставник США з питань України та Росії Кіт Келлог, зміцнивши довіру із Зеленським та іншими українськими чиновниками під час триденного візиту до Києва.